Якщо ви хоч раз змивали погано SPF і у вас з'являлося висипання, я вас дуже розумію. Цього літа один раз я погано змила SPF, і в мене посипало ось тут просто все. Сказати, що я злякалася, це нічого не сказати, тому що я була в Іспанії і я подумала, що, можливо, в мене на щось з'явилася алергія. Але потім я включила свою голову, трішки подумала, через що це може бути, і я зрозуміла, що це через SPF. Так ось, якщо ви стикалися з такою ситуацією, або у вас сипить ось цю зону над грудьми, в мене є вирішення, і я просто відриваю його від серця. Тому що ось ця сервешка допомогла мені позбутися цих висипань. Кожен раз, коли в мене вони з'являються, я користуюся цим гелем, і вони в мене за 2 дні пропадають. Я хочу сказати, що це на 100% діє для мене, тому що я знаю, що у мене точно немає ніяких захворювань або проблем з внутрішніми органами. Я знаю, що висипання у мене можуть бути через те, що я використовую не завжди супер очищуючий гель. Якщо у вас є висипи, які давно не проходять або вас турбують, то йдіть, будь ласка, к лікарю. Якщо це може бути через недостатньо очищуючий гель, то користуйтеся іноді такою сервешкою, вона справді мене врятувала.